Доброго дня! Мене звати Юлія Швірід, я психолог-консультант в методі позитивної психотерапії. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему стійкості та можливості подолання криз. У житті кожної людини бувають моменти, коли все, звичайно, руйнується. Хвороба, втрата близьких, розставання, невдачі, різкі зміни, кризи, здається, ніби земля з-під ніг. Але чому одні здаються, а інші навпаки знаходять собі сили і піднімаються? Усе вирішує внутрішня стійкість, здатність залишатися собою навіть тоді, коли навколо шторм. Стійкість – це не вроджений дар, це не про залізну витримку чи відсутність емоцій, це про вміння проживати біль, сум, гнів і все одно знаходити в собі ресурс йти далі. Це про віру в те, що життя продовжується, навіть коли навколо все змінилося. По суті, стійкість – це здатність залишатися цілісним, не розсипатися на частини, коли щось йде не за планом. На неї впливають і внутрішні чинники, наша самооцінка, характер, досвід, упевненість і зовнішня підтримка сім'ї, друзів, суспільства. Психологи кажуть, що внутрішня стійкість тримається на трьох головних опорах – оптимізм, соціальні зв'язки і стратегії подолання. Оптимізм – це не наївна віра, що все буде добре, а здатність бачити можливість там, де інші бачать тільки кінець. Соціальні зв'язки – це підтримка людей, які нагадують, ти не сам. А стратегії подолання – це способи, як справляєшся зі стресом, від спорту і прогулянок до глибокої рефлексії, психотерапії чи духовних практик. Стійкість буває різною. Психологічна допомагає мислити тверезо, коли навколо паніка. Емоційна дозволяє відчувати, але не тонути у власних емоціях. Фізична – це здатність тіла витримувати і відновлюватися. А соціальна – коли суспільство гуртується перед викликами, як це було під час пандемії чи війни. Стійкість не лише про виживання, це про розвиток, про те, що після бурі не просто вистояти, а вирости. Дослідження показують, люди з розвиненою внутрішньою стійкістю рідше впадають у депресію, швидше відновлюються після хвороб і частіше відчувають задоволення від життя. Як же її розвинути? Почніть із самосвідомості. Спостерігайте за своїми емоціями, розумійте, чому ви відчуваєте саме це, вчіться регулювати стан через дихання, спорт, медитацію, творчість. Формуйте здорові звички, достатній сон, спілкування, свіже повітря, ширість.
Знаходьте опору в людях, не соромтеся просити про підтримку і пам'ятайте про фокус на сильних сторонах. Навіть у найважчі моменти вони залишаються з вами. Дуже важливо закладати стійкість ще в дитинстві. Дитина, яка росте в атмосфері любові, довіри і підтримки, отримує потужну внутрішню основу на все життя. Саме батьки своїм прикладом показують, що падати – це нормально, але завжди можна піднятися. Цікаво, що навіть у проявах стійкості є гендерні відмінності. Історично саме жінки часто виявляли більшу витривалість у кризах – війнах, голоді, втраті. А у чоловіків здатність зберігати стійкість після втрат знижувала ризик депресії. Тобто сила не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб проживати і при цьому не здаватися. У світі безліч прикладів, коли стійкість ставала рушійною силою. Джоанна Роулінг від відчаю до світової слави, Емілі Блант від заїкання до Голлівуду, Ліонель Мессі від діагнозу, що міг зупинити кар'єру, до легенди футболу. Кожна така історія доводить, стійкість – це не везіння, це вибір і внутрішня робота. Це процес, який формується усе життя через помилки, через сльози, через перемоги. І кожного разу, коли ми здаємося, ми стаємо трохи сильнішими, трохи мудрішими. Життя завжди буде випробувати нас. Але той, хто має внутрішню опору, не лише вистоїть, а й знайде у штормі свій власний шлях.